Всі мовчать, а я скажу: версія емігранта, частина сьома. Найбільша туга і смуток за рідним домом буде приходити до тебе в свята. Чим довше ти будеш знаходитись в еміграції, тим більше свят локальних ти будеш святкувати. Свята, до яких ти звик вдома, тут не святкуватимуть, тому в цей день ти будеш збирати свій ланчбокс і йти на роботу. В той момент, як твої родичі будуть, наприклад, колядувати або сидіти за святковим столом. Перед Різдвом ти будеш бігати по магазинах і шукати пшеницю, аби приготувати кутю, таку, як готувала твоя мама і бабуся. Маленьку часточку свята ти все одно будеш приносити в своє життя емігранта. Почувши гімн чужої країни, в тебе не буде мурашок. Зате, почувши гімн своєї рідненької країни, ти будеш мурашитись ще більше, ніж зазвичай. Ти не до кінця будеш розуміти локальну кухню, особливо ту, яку тобі пропонуватимуть на свята. І в магазинах ти все ще будеш бігати і шукати продукти, які звичні саме тобі. Пам'ятай, що всі емігранти, незалежно від країни, в яку вони емігрували, переживають плюс-мінус однакові емоції. Бажання з'їсти домашню їжі, яку готувала мама і бабуся, кинути все і повернутись, чути рідну мову на вулицях і так далі. Це нормально. Просто пам'ятай, що ти не один.